Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Я уповаю на нього, Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Раба Божа Тетяна, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Раб Божий Юрій, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Раба Божа Мирослава, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Раб Божий Роман, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. За те, що підтримали мене в молебні і в ритуалі освячування в таїнстві, одному із семи таїнств церковних освячень, велосипедів, які передали нам Нідерланди, для того, щоб ми надали нашим діточкам, наших хлопців, які зникли безвісті, захищаються нашу батьківщину, тих хлопців, які віддали своє життя. От, дякую їм за те, що допомагають нам. Дякуємо вам за те, що ви теж віддаєте свою частку свого життя. Я кажу, десятину можна віддати коштами, а можна віддати своїм часткою свого життя. Ми з вами тратимо частку, як сказав апостол Павел, що твоя віра без добрих діл, і що твої добрі діла без віри.
Дякуємо. У нас проект «Відпочинь». Ми ці велосипеди будемо роздавати діткам, військовим, які загинули безвісті. Ми співпрацюємо малозабезпечені дітки, переселенці і військовослужбовці, які батьки загинули, які безвісті зникші. Ми будемо їм передавати таку допомогу. Це все надається безкоштовно.
Яка кількість велосипедів сьогодні?
33.
33 велосипеда.
І напасти духа зла півдні, подивишся і помсту над беззаконниками бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього.
Як ви знаєте, на базі нашого центру психосоціальної підтримки працює консультаційний пункт для сімей зниклих безвісти. І разом з пані Лідією, менеджеркою консультаційного пункту, ми якраз і займаємося зараз формування списків тих діток, кому можна буде передати ці велосипеди. В першу чергу, звісно ж, хотілося б їх передати тим, хто цього дійсно потребує. Ось тому ми будемо зважено, відповідально приймати всі ці рішення. Звісно, будемо консультуватися із нашою волонтеркою пані Мирославою, яка також дуже допомагає ці велосипеди і тримає в себе, і ремонтує, і спільно зможемо їх діткам передати. Передавати ми хочемо сім'ям зниклих безвісти наших героїв, сім'ям загиблих, ветеранів, військовослужбовців, але в першу чергу тим, хто дійсно цього потребує.
Чи раніше були в нас такі акції подібні?
Ну, якщо чесно, що стосується велосипедів, то ні, жодного разу я не брав участі в такому проєкті. Для сільської місцевості, зокрема, це надзвичайно корисно і важливо.
Це ми ось дітей на виставу возила, нас запросили. І це все безкоштовно. Все ТРО робило діткам загиблих, які безвісти пропавши, робили теж подарунки, Різдво. Ну, типу як.
Мирослава Михайлівна, як ви познайомилися із капеланом і, власне, як долучилися до цієї акції? І чому?
Добрий день! Ви Мирослава? Да, мене до вас прислали. Добре, все. Всі слова, що треба було чути, більш нічого.
А на вашу думку, чи важлива така акція сьогодні?
Дуже важливо, щоб не залишати осторонь людей, які зазнали саме більше нещастя. Дуже важливо. Забирали ми велосипеди в Києві, і от в нас виникло питання, якщо транспорт організувати можна дуже швидко, це наші ветерани 61-го батальйону, це і Юрій Піцьков, і Саша Хамуйло. Вони ветерани зараз, але транспорт вони надали, і дуже дякую нашим хлопцям і Толіку Діжурку, і Славіку Буніну, які надали солярку для того, щоб з'їздити і забрати велосипеди. От тим людям, які загинули, що ми живемо.
А коли це якісь отакі терапевтичні поїздки, там чи каністерапія, чи іпотерапія, чи картинги, чи терапевтичні поїздки в ті самі Карпати, це допомагає і зблизитися, і відкритися тим самим психологам, які супроводжують групу.
Да. Да.
Бо
Розказують, вони діляться, ну це дуже. А тим паче ми пережили окупацію. Ну, ви самі розумієте, сиділи в підвалах, і оце все гриміло, це все це, то це. Ага.
Нас. Амінь. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї.